Тепер вам необхідно взяти три олівчика. Але, дивіться, задача взяти звичайний і світлий. І бажано ще темний, щоб був. Наприклад, зелений, світло-зелений, а який підходить темний до зеленого?
Синій.
Синій, да, чудово підійде синій. Або, наприклад, блакитний, синій, ще який підійде темний.
Фіолетовий.
Фіолетовий, да. В общем, давайте синій, бо або зелений, неважливо. І так, дивіться, що ми робимо. Ми оці пір'їнки край зафарбовуєте зараз світлим.
А замальовуємо.
Ось. Ні-ні-ні, зараз дивись. Тепер серединку темнішим зеленим.
Прикольно.
А прям, прям, прям центр ще темніше. І так всі інші. Зараз покажу ще одну. Отак от. Край у нас іде світлий. Потім іде темніше зеленим смуга. Воно так можна смужками і малювати, не обов'язково робити плавний перехід. А по центру ще темніше. Або фіолетовий, або синій.
Я буду як у вас.
Да, добре, давайте.
Я буду ось таким.
Угу. Давайте так. Ви такі пір'їнки малюєте ось до сюди, а от крайні най-най-най е, більші ми малюємо, але край робимо ще світліше. Тобто, дивіться, якщо у мене був зелені, то тут край я роблю, наприклад, жовтий, а вже потім буде салатовий. Салатовий, зелений і синій. Зараз покажу.
А що вже чотири кольори?
Да, ну вони ж великі, тому ми тут використовуємо багато кольорів. Зараз покажу. Якщо у, у тебе які кольори були? Які? А, у тебе такі самі. А у Євочки е, рожево-фіолетові. То можна... Ой, це не синій, переплутала. Да. То Єва може зробити або більш е, світло-рожевий, або навіть білий край можна залишити. Добре? Все, давайте. Нам залишилося намалювати на сьогодні ножку. Вона малюється точно так же, як е, грібенець, як бородка. Тобто центральна частина йде світла. Ой.
Ой, не влізає в камеру. Я малюю, його не видно. Центральна частина іде світла, чесно кажучи, будь-якого кольору, який вам більше подобається. А край іде темніше. Це покаже його об'єм такий, що він не плоский у нас півник, а як справжній об'ємний. Так, ножка якого кольору буде?
Жовтого.
Жовтого хочете? Давайте жовтий.
Адже завжди зелений жовтий.
Ну, вони бувають жовті, бувають коричневі, бувають сірі.
А бувають вообще оранжевими. Я жовтий мені подобається.
Да. Дивіться, ви... Ой, не видно, його поточити треба. Є точилка? Чи дай олівчик? Давай, дякую. Спочатку зафарбовуєте її повністю жовтою, але це ще не все. Тепер берете простий олівчик і поділяєте ніжку такими півколами, щоб показати, що вона не гладенька, а така вона шершава у них іде. Ось. І пальчики точно так же. Такими півколами, не прямими смужками, а півколами. Але дивіться, ці ось так, а цей пальчик в іншу сторону.
Я знаю.
Ось. Все, давайте. Можна ще обвести, щоб воно яскравенько було так. Щоб...
А чорним можна обвести?
Да, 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 можна чорним обвести.
Це мій?
Да, да, да.
Ні.
Ні? А не зараз.
Ми все фон потім будемо замалювати.
Да, да, да. Фон ми будемо зафарбовувати, але поки що з хвостиком. Дивіться, що вам треба зробити. Спочатку взяти стирачку і там, де у вас ось одна пір'їнка закриває інші, от ви повитирайте зайві лінії, щоб у вас чітко було видно, де знаходиться яка пір'їнка. Бачите, тепер її чітко видно ось форму пір'їнки. Далі, отут зайві лінії, отут зайві лінії. Тепер трошки є така складність, тому що хвіст у нас також буде незвично чарівний. Як він буде з чого складатися? Нам треба його поділити на однакові детальки, які повторюються. Тобто, як його можна поділити? Його можна поділити на кружечки.
Всю смужку, всю пір'їнку поділяєте на кружечки. Або можна поділити на листочки. От беремо іншу смугу і всю поділяємо на листочки.
А я буду кружочками.
Можна поділити на хвильки.
У, хотя нет, я на хвильки буду.
Ось такі. А ви кожна буде по-різному, зайки. Ви обираєте декілька варіантів. Ось.
А можно вот такие вот хвильки?
Да, можна такі хвильки.
Можно любое, что захочешь.
Можна. Да, да, да.
Даже квітки.
Тут, да, даже квіти. Тут головне просто, щоб він повторювався, цей елемент. Тобто ви взяли пір'їнку і всю пір'їнку ви зафарбовуєте.
Даже квадратики, треугольники.
Да, да, як завгодно, хоч сердечками.
А я придумала, как я буду. Хвилька, и на ней цветочек.
Да, можна квіточка, але якщо ви обрали, то ось вся пір'їнка буде в квіточках.
Можно все?
Зайві витерти можна. Да, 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 да.
Так, я возьму пластилин.
Е, хотіла вам показати, як ви їх зафарбовуєте. В принципі, ви можете обрати колір. Головне правило півня. Який він у нас по кольору?
Эм,
Жовтий, оранжевий, червоний.
Зелений, синій, фіолетовий.
да, я
Який це одним словом?
кольори.
Різнокольоровий, да, він у нас як веселка. Тобто хвостик ми також робимо різними кольорами.
Только фиолетового нема.
Ну, можна використати і фіолетовий. Ви просто дивіться, обираєте, що кожна пір'їнка у вас буде різних кольорів.
Вот фиолетовый.
Добре? На кожну пір'їнку треба два кольори. Наприклад, перша пір'їнка у мене яка буде?
Эм,
М, Жовта.
Жовта.
жовтий.
Давайте не жовта, бо погано на камеру його видно. Давайте от помаранчева буде.
Помаранчевий.
От хвильки, наприклад, помаранчеві, а навколо хвиляк все якого кольору буде? Як ви гадаєте, який?
Червоний. Червоний.
О, да, да.
Червоний. Я тоже хотела червоний.
Да, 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 да.
Я тоже хочу.
Червоний і помаранчевий, вони дуже сильно дружать між собою.
Да.
Вони люблять поруч стояти.
Вони дуже підходять.
Вот червоний и за ним оранжевий.
Да, да, одразу помаранчевий, да. Ти правильно кажеш, ось. Зафарбовуємо все навколо червоним. Так, тут зрозуміло. Дивіться, можна якісь елементи залишати білим, якщо бажаєте. Це не проблема, це не є помилкою. Так, а другий який у мене буде хвостик?
Жовтий.
Жовтий?
І рожевий.
<laughs> Жовтий і рожевий, добре. Так, зараз. Так, тут у мене, наприклад, жовтим буде А, все, все, все. А крапочки будуть рожеві. Дайте рожевий, будь ласка. Давайте, а ну-ка. А третій у мене який буде?
М. М.
А третій.
Голубым.
Добре, <laughs> давайте.
І фіолетовий.
А домовилися. Давайте я вам третій ще покажу. А далі ви... Ой, немає фіолетового, здається.
Це
Все синій. Ну, буде синьо-блакитний, не
А ви,
ну є.
принципово.
а ви нам просто покажете, як можна і все?
Да, да. А як малювати, ви обираєте самостійно, добре?
От фіолетовий.
Та ладно, я вже синім почала, не принципово. Ось. Тобто ви обираєте самостійно. Головне, щоб вони всі були різного кольору. Такий яскравий півень, гарний.
Ну, що?